Командира п'ятдесят дев'ятого танкового полку Збройних сил Р Ф ліквідували в Україні. Про це повідомляє видання Стратком З С У. Українські військові опублікували посвідчення особистості знищеного російського командира. Російські медіа підтверджують цей факт. Сайт сімдесят чотири точка ру повідомив, що Безпалова вже похоронили восьмого квітня у місті Озерськ Челябінської області. Цікаво, що редактор Цензорнет Юрій Бутусов опублікував документ Безпалова ще тридцятого березня. Він зазначив, що його посвідчення та інших російських бійців знайшли в кишенях загиблих росіян, які слабко піддаються ідентифікації. п'ятдесят дев'ятий гвардійський танковий полк належить до сто сорок четвертої танкової дивізії. Базується в місті Ілня Смоленської області. Полк бере участь у вторгненні в Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Підрозділи полку були знищені під час зачистки Малої Рогани біля Харкова. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.